Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про порядок декларування доходів громадян за дві тисячі одинадцятий рік. З першого січня цього року вже розпочалася кампанія декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі одинадцятому році. Декларування доходів за дві тисячі одинадцятий рік здійснюється відповідно до норм Податкового кодексу України, який набрав чинність першого січня дві тисячі одинадцятого року. Згідно з Податковим кодексом, строк подання річної декларації про майновий стан і доходи для тих, хто зобов'язаний її подати, визначений до першого травня. Цьогорічна кампанія декларування доходів має суттєві відмінності від минулорічних. У зв'язку із запровадженням Податковим кодексом з першого січня дві тисячі одинадцятого року прогресивного оподаткування із застосуванням поряд з основною ставкою податку на доходи фізичних осіб п'ятнадцять відсотків, підвищеної ставки у розмірі сімнадцять відсотків, якщо загальна сума доходу за один місяць перевищує десять мінімальних заробітних плат, зобов'язані подавати річну декларацію про доходи громадяни, яким виплачувався дохід двома або більше податковими агентами, і при цьому загальна сума такого доходу за будь-який календарний місяць року перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня звітного року. Тобто за дві тисячі одинадцятий рік ця сума складає дев'ять тисяч чотириста десять гривень за місяць. Крім того, вперше чинним законодавством визначено обов'язок подання річної декларації про майновий стан і доходи за дві тисячі одинадцятий рік до податкового органу за місцем проживання для окремих категорій громадян. Це такі категорії: державні службовці згідно з статтею тринадцятою Закону про державну службу, посадові особи органів місцевого самоврядування згідно з статтею тринадцятою Закону про службу в органах місцевого самоврядування, судді згідно з статтею п'ятдесят четвертою Закону про судоустрій та статус суддів і народні депутати згідно з статтею двадцять п'ятою Закону про статус народного депутата. Крім того, передбачено подання річної декларації кандидатами на обрання судді, претендентами на посаду державного службовця чи посаду в органах місцевого самоврядування, кандидатами на пост президента, кандидатами у депутати міських рад та на посаду сільського, селищного, міського голови. Форма декларації про майновий стан і доходи та інструкція щодо її заповнення затверджена наказом Міністерства фінансів України від сьомого листопада дві тисячі одинадцятого року номер тисяча триста дев'яносто п'ять із змінами, внесеними наказом Мінфіну від третього лютого дві тисячі дванадцятого року номер вісімдесят чотири.
Декларація у новій редакції складається з восьми розділів і семи додатків, які є складовою частиною декларації. При цьому додаток сьомий подають лише державні службовці, посадові особи органів місцевого самоврядування, судді, народні депутати та претенденти на посаду державного службовця чи посаду в органах місцевого самоврядування, кандидати на пост президента, кандидати у депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим, міських рад та на посаду сільського, селищного, міського голови. Декларація подається до органу Державної податкової служби за місцем податкової адреси платника податку, тобто за місцем проживання, за яким фізичну особу взято на облік в органах Державної податкової служби. Обов'язково мають задекларувати свої доходи за дві тисячі одинадцятий рік громадяни, які одержували, до прикладу, такі доходи. Доходи від оренди приміщень чи землі, іноземні доходи, спадщину або подарунки від фізичних осіб, матеріальну допомогу у сумі понад тисяча триста двадцять гривень на рік, доходи від продажу акцій та інших корпоративних прав, мали заборгованість, за якою минув строк позовної давності, якщо сума такої заборгованості перевищувала чотириста сімдесят гривень п'ятдесят копійок, а також будь-які інші доходи, з яких при їх одержанні не було сплачено податок. Відповідно до Податкового кодексу, обов'язок платника податку щодо подання декларації вважається виконаним, якщо він отримував такі доходи від операцій продажу майна, а також договорів дарування, при нотаріальному посвідченні яких було сплачено податок на доходи фізичних осіб. Отримували доходи лише від податкових агентів і при цьому загальна сума доходу за будь-який місяць не перевищувала десять мінімальних заробітних плат. Доходи у вигляді об'єктів спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою податку. Податківці всебічно сприяють поданню декларації, надають безкоштовно бланк декларації та допомагають в її заповненні. Перед поданням декларації можна попередньо звернутися за телефоном до податкової інспекції за місцем свого проживання та додатково з'ясувати всі незрозумілі для платника податку питання щодо порядку заповнення та подання декларації. Для зручності громадян на період кампанії декларування доходів податкові органи області чергують з продовженим робочим днем до дев'ятнадцятої години, а також у вихідні дні. Крім обов'язку подання декларації про доходи, є право подання такої декларації з метою реалізації права на податкову знижку. Для тих, хто має бажання подати декларацію, щоб скористатися правом на податкову знижку, строк, встановлений Податковим кодексом, до кінця року, наступного за звітним, тобто до кінця дві тисячі дванадцятого року за дві тисячі одинадцятий рік.
Податкова знижка – це документально підтверджена сума витрат платника податку у зв'язку з придбанням товарів або послуг у резидентів фізичних чи юридичних осіб протягом звітного року, на яку зменшується загальний річний оподатковуваний дохід, одержаний за наслідками звітного року, саме у вигляді заробітної плати і у випадках, визначених Податковим кодексом. Тобто, Податковим кодексом передбачено право кожного громадянина, резидента України, який працює, одержує заробітну плату, повернути собі з бюджету частину сплаченого податку протягом звітного року із заробітної плати, якщо протягом такого року платник поніс передбачені кодексом витрати. Здійснюється це шляхом зменшення суми загального річного оподатковуваного доходу у вигляді заробітної плати, одержаного протягом звітного року, на суму таких витрат та шляхом проведення перерахунку податку з зменшеного доходу. Податковим кодексом визначено перелік витрат, дозволених для включення до складу податкової знижки. Цей перелік включає витрати, сплачені платником податку на користь вітчизняних закладів освіти на здобуття середньої професійної або вищої освіти самого платника податку або члена його сім'ї першого ступеня споріднення, але не більше ніж тисяча триста двадцять гривень у розрахунку за кожний місяць навчання. Витрати платника податку на сплату страхових внесків за договорами довгострокового страхування життя, недержавного пенсійного забезпечення, за пенсійним контрактом з недержавним пенсійним фондом, як такого платника податку, так і членів його сім'ї першого ступеня споріднення. Але ця сума не повинна перевищувати у розрахунку за кожний місяць звітного року, протягом яких діяв договір страхування, при страхуванні платника податку суму тисяча триста двадцять гривень на місяць, при страхуванні члена сім'ї першого ступеня споріднення шістсот шістдесят у розрахунку за кожного застрахованого члена сім'ї. Частину суми процентів за іпотечним кредитом, сплачених платником податку, благодійні внески або пожертвування у розмірі, що не перевищує чотири відсотки від суми його загального оподатковуваного доходу такого звітного року, суми витрат платника податку на репродуктивні технології, а також на оплату вартості державних послуг, включаючи сплату державного мита, пов'язаних з усиновленням дитини. Витрати на переобладнання транспортного засобу з використанням скрапленого газу та біопалива і витрати на будівництво доступного житла.
При цьому загальна сума нарахованої податкової знижки, тобто сума усіх витрат, не може перевищувати суму річного оподаткованого доходу у вигляді заробітної плати, зменшену на суму утриманого єдиного соціального внеску та податкових соціальних пільг. До складу податкової знижки включаються лише фактично понесені витрати, підтверджені платником податку документально, а саме фіскальним або товарним чеком, касовим ордером, іншими розрахунковими документами, договором, які визначають продавця товарів та визначають суму таких витрат. Для повного та своєчасного проведення розрахунку сум, які підлягають поверненню з бюджету внаслідок застосування права на податкову знижку, а також надання податковими органами допомоги платнику податку при заповненні декларацій у встановленому порядку, радимо платникам податку додавати до декларації копії документів, що підтверджують витрати, які включаються до складу податкової знижки. Зверніть увагу, що з урахуванням змін, внесених до порядку розрахунку суми податку до повернення, необхідно надати також довідку від працедавця про суми нарахованої заробітної плати, суми утриманого єдиного соціального внеску, суми наданих податкових соціальних пільг та утриманого і перерахованого до бюджету податку на доходи фізичних осіб із заробітної плати. Віднесення до податкової знижки частини суми процентів за іпотечним житловим кредитом здійснюється з урахуванням особливостей, передбачених Податковим кодексом. Право на податкову знижку щодо сплачених за іпотечним кредитом відсотків мають платники, в яких договори на отримання кредиту, на придбання чи будівництво житла відповідають одночасно таким умовам. Кредит має бути отриманий в банку, у кредитному договорі має бути зазначено, що його видано на придбання будівництва житла, яке приймається у заставу. До кредитного договору в обов'язковому порядку має бути укладений договір іпотеки нерухомого майна, що придбавається чи будується, який є невід'ємним доповненням до кредитного договору. Договір іпотеки обов'язково має бути нотаріально посвідченим. Договір про іпотечний кредит укладено на термін не менше, ніж п'ять років. Право на податкову знижку виникає за одним кредитом, забезпеченим предметом іпотеки, який платник визначає як основне місце проживання. Такий платник податку може включати щорічно до складу податкової знижки частину суми процентів, фактично сплаченої за одним іпотечним житловим кредитом, починаючи з року, в якому об'єкт житлової іпотеки придбавається або збудований і починає використовуватись як основне місце проживання.
Якщо фактична площа житла менша, ніж сто квадратних метрів, то до складу податкової знижки включається сума фактично сплачених процентів за іпотечним кредитом. Якщо площа житла перевищує сто квадратних метрів, то до складу податкової знижки включається частина суми процентів із застосуванням понижуючого коефіцієнта. Платники податку на доходи фізичних осіб мають право включити до складу податкової знижки частину суми процентів, сплачену за іпотечним житловим кредитом, виданим та повернутим як в національній, так і в іноземній валюті. Суми сплачених протягом року процентів за іпотечним кредитом підтверджуються платіжним дорученням банку з відміткою про перерахування коштів. Якщо у вас виникають питання щодо застосування податкового законодавства, телефонуйте до інформаційно-довідкової служби Де Пе Ес у Закарпатській області за телефоном шістдесят один тридцять вісім шістдесят п'ять. До зустрічі!